Доброго дня усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні хрумкі огірочки на зиму з приправою карі, медом та гірчичними зернами. Отже, для цього нам потрібно самі огірочки. Ми брали різні, бачите, я відрізала початок і кінець. Ми брали різні, тому що це наші з городу, вже так якби останні. Пів кілограма цукру потрібно, цибуля, морква, перець, сіль, мед, гірчиця в зернах, приправа карі, парасольки. Ось такі гарні кропику, оцет і вода. Легкі інгредієнти, і в кінцевому результаті ми отримаємо дуже смачні хрумкі огірочки. Починаємо ми з маринаду, тому що його потрібно зварити, скип'ятити. Приступаємо. Для маринаду нам потрібно п'ять з половиною склянок води, півтори склянки оцету, дві столові ложки меду, півтори столові ложки солі, пів кілограма цукру, три чайних ложки приправи карі. Починаємо. І ви не лякайтеся, що там дуже багато цукру. Вони дуже і дуже смачні. Під відео я напишу ще раз детальний рецепт. Ви можете переглянути, уточнити, що там дійсно пів кілограма цукру і дві столових ложки меду. Почнемо. Беремо п'ять з половиною склянок води. Я взяла, тут є десь одна літра двісті грам, десь так. Півтори склянки оцету, у мене там триста п'ятдесят грам. Дві столових ложки меду. Дві столових ложки меду. Так, півтори столових ложки солі, пів кілограма цукру і три чайних ложки приправи карі. Так, і це ставимо на вогонь та доводимо до кипіння.
Поки наш маринад готується, ми приступимо до самої баночки. На дно баночки ми ставимо ось таку парасольку кропику. Я ще додаю звичайного кропу, одну чайну ложку гірчиці в зернах, два-три кружальця цибульки і два-три кружочки моркви. І заповнюємо до повного нашими огірочками. Ви можете брати будь-якого розміру, можете більші, менші, які у вас є. І заповнюємо доверху та чекаємо на наш маринад. Ну і ставимо дві скибки перчику. У мене є і червоний перець, і жовтий, то я ставлю з однієї сторони червоний перчик, можна і більше врізати, і дві поставити скибки. І одну таку теж гарну велику скибку ставлю жовтого перчика з другої сторони баночки. І заповнюємо до верха далі огірочками. Ось так виглядає наша баночка. Тут перчик жовтий, тут перчик червоний, морквочка. І заливаємо це маринадом. Маринад наш уже готовий. Заливаємо наші огірочки. У мене ще теплий маринад, то лию легенько, щоб баночка не трісла до повного. Закриваємо кришкою і стерилізуємо п'ять хвилин після закипання. У результаті у вас получаться ось такі гарні огірочки, бачите? Смакота, красота. Дякую усім, хто був зі мною.
Ставте лайки, коментуйте, пишіть, звідки ви. Мені би було дуже цікаво дізнатися, звідки ви дивитеся мене. Можливо, ви з інших країн дивитесь. Мені би було дуже приємно, якщо б ви мені відписались у коментарі. Пишіть ті, хто уже пробував ці огірочки, або попробував їх після того, як побачив мій рецепт. Я усіх вас люблю. Мир з нами. Всього найкращого. Дякую, що ви зі мною.